Доброго дня всім, мене звати Каричорт Ігор, я студент групи ІП-23-1, і я би хотів продемонструвати захист своєї курсової роботи дисципліни теорія реляційних та нереляційних баз даних. Тема моєї курсової роботи – це реалізація бази даних запаси нафти на родовищах України. Завдання згідно варіанту 10. Ось мій календарний план, зміст та трохи теоретичних даних. В них описується, які і що представляють себе реляційні та нереляційні бази даних, їхні приклади, коротка історія PostgreSQL, MongoDB та процедурна мова PLPgSQL. Далі, які типи даних наявні в PostgreSQL, створення та зміни таблиць, запити, об'єднання таблиць, агрегатні функції, курсор і ось практична частина. Задача перша – це спроектувати та утворити базу даних запас для зберігання та обробки інформації, яка містить такі дані про запаси нафти на родовищах України: назва регіону, назва області, назва родовища, категорія родовища, геологічні запаси, видобувні запаси та дата представлення даних. Ось перша задача – створення таблиць, додання обмежень, тобто первинних і вторинних ключів, а також перевірки типу check. В моєму випадку в таблиці родовища ми ставимо перевірку, що геологічні ресурси більше рівні нуля, а в таблиці ресурси видобувні ресурси більше рівні нуля. Ось результат. Створено 4 таблиці та їх схема. Задача друга. Підготувати і занести в таблиці контрольні дані. Використовуємо оператор insert into. І ось результат. Ось як це виглядає pgAdmin. Таблиця регіон, таблиця область, таблиця родовища і таблиця ресурсів. Задача третя. Створити запит про розподіл кількості родовищ областей по категоріях. Напроти назви регіонів і областей, розділених пробілом, встановити значення кількості родовищ для кожної категорії, передбачити підсумки по вертикалі і по горизонталі. Ось як це виглядає pgAdmin.
Спочатку ми створюємо CTE, це тимчасова таблиця, яка може використовуватися в запитах. Вибираємо з інших таблиць, а саме з регіону ID регіону, з області ID області. Далі ми об'єднуємо назву регіону через пробіл і назву області і даємо їм псевдонім регіон область. Тоді ми беремо категорії родовища з таблиці родовища і називаємо псевдонім категорії і кількість родовищ саме через ID родовища. Далі ми використовуємо join, щоб приєднати таблиці області і родовища. Якщо не вказувати який join, то буде використаний inner join. Тоді групуємо по ID регіону, ID області, назві регіону, назві області і категорії родовища. Далі так само створюємо вертикальні підсумки, які містять в собі ID регіону, ID області, якраз таки цей рядок регіону область, а також кількість родовищ, які ми вказуємо як кількість родовищ по області цілі. Далі ми беремо ці дані якраз таки з попередньої тимчасової таблиці і групуємо по ID регіону, ID області і регіон області. Так само створюємо горизонтальні підсумки. Так само ми беремо категорію родовища, беремо кількість родовищ і вказуємо, що це кількість родовищ за певною категорією. Беремо так само з Category Summary, тобто попереднього тимчасового запиту, тимчасової таблиці. Групуємо по категоріям. Далі вже запит загальний, який бере з тимчасових регіон область, категорію, кількість родовищ, загальна кількість по області родовищ і загальна кількість родовищ по категорії. Далі ми використовуємо left join, який бере всі значення з лівої таблиці і відповідні значення з правої. І додаємо вертикальні підсумки до Category Summary і так само горизонтальні. І далі ми сортуємо по ID регіону, ID області, категорії. І ось так це буде виглядати. Назва регіону, назва області, категорія, кількість родовищ в цій області з такою категорією, кількість родовищ в цілому по області і кількість в цілому родовищ під цією категорією. Четверта задача – побудувати запит про динаміку зміни видобувних запасів нафти протягом останніх 8 років заданого родовища, додати назву цього родовища. Аналогічно використовуємо with, який створює тимчасову табличку Recent Years, верніше запит.
Далі ми використовуємо select, беремо через оператор extract рік з стовпця data з таблиці ресурси, даємо йому псевдонім year. Далі беремо видобувні ресурси з цієї ж таблиці, даємо їм назву reserves і назву родовища з таблиці родовища. Далі ми використовуємо join, щоб якраз таки приєднати цю таблицю родовища. Беремо там, де, наприклад, назва Долинське НГ, і вибираємо саму умову, тобто через where, де назва родовища Долинське НГ і дата більше рівна від теперішнього періоду відняти інтервал 8 років. Далі ми вже виконуємо запит, беремо цей year, беремо назву родовища і загальну кількість видобувних ресурсів. Після цього ми групуємо по року і по назві родовища і сортуємо. Ось такі результати виходять. Задача 5. Виготовити звіт про різницю геологічних і видобувних запасів нафти в родовищах на поточну дату. Оскільки зміна видобувних запасів відбувається нерегулярно, рідко, врахувати останні дані. У звіт внести скорочені назви регіонів та повні назви областей і родовищ, розділені комами. До заголовка звіту додати слова «станом на» і встановити поточну дату. Тут ми так само за допомогою оператора with створюємо тимчасову табличку Latest Resources. Оператором Select ми беремо ID родовища і найновішу, найостаннішу дату. І даємо їй псевдонім Last Update Date з таблиці ресурси. Групуємо по ID родовища. Так само робимо Current Reserves, беремо ID родовища, видобувні ресурси і з попереднього тимчасової найновішу дату. Приєднуємо цю таблицю тимчасову через прирівняння ID родовища і дати. Після чого ми створюємо ще одну тимчасову, яку називаємо Report Date. Вибираємо ID регіону, ID області, ID родовища, назву регіону, назву області, назву родовища, геологічні ресурси, видобувні ресурси і беремо останню найновішу дату. А також робимо різницю геологічних і мінеральних ресурсів видобувних. Використовуємо join, додаємо область, родовище і теперішні резерви. Далі використовуємо rtrim, який видаляє справа всі зайві пробіли або інші символи, якщо їх вказати. І через кому перечислюємо назву регіону, назву області і назву родовища. І даємо назву цьому стовпцю як локацію. Далі геологічні ресурси, видобувні ресурси, різницю ресурсів і найновішу дату, а також станом на і теперішню дату current date з report дати. І групуємо по ID регіону, ID області і ID родовища.
Ось так це все виглядає. Локація, назву регіону, назву області, назву родовища, геологічні ресурси, запаси, видобувні запаси, різниця запасів, найновіша дата і теперішня дата. Шоста задача. Виготовити запити для перегляду вмісту таблиць зі всіма даними та доповненнями БД, відомостями про зміну видобувних запасів нафти. Ми беремо всі стовпці, щоб не повторятися, не беремо однакові, які будуть мати однакові значення. А саме ID регіону, назву регіону, ID області, назва області, ID родовища, назва родовища і дату. З регіону приєднуємо через join область, родовище, ресурси і сортуємо по спочатку ID регіону, тоді ID області, тоді ID родовища і тоді дата. Ось такий вигляд це все має. Задача сьома. Виготовити запит з відомостями про родовище, назва регіону, назва області, назва родовища, категорія родовища, геологічні та видобувні запаси нафти. Вказати, що родовище невелике, якщо геологічні запаси нафти менші за 1 мільйон тонн. Через Select ми беремо назву регіону, назву області, назву родовища, категорію родовища, геологічні запаси і видобувні запаси. Беремо кейс, який створить новий стовпець для цього запиту. Ставимо умову, що геологічні ресурси з таблиці родовища більше 1000, і тоді ми ставимо значення невеликих, в інших випадках ставимо нормальне. And S – розмір родовища, щоб присвоїти цьому новому стовпцю з кейс назву розмір родовища. З таблиці регіон даємо їй псевдонім, і тоді через inner join додаємо область, родовище і ресурси. Сортуємо по ID регіону, ID області, ID родовища. Ось так це все виглядає. Назва регіону, назва області, назва родовища, категорія, геологічні ресурси, видобувні ресурси і розмір. Восьма задача. Створити функцію мови PLPgSQL для видачі звіту за умовою задачі 3. Спочатку ми створюємо або заміняємо існуючу з такою ж назвою функцію під назвою GenerateDepositoryReport, повертаємо текст, тобто ця функція поверне нам текст, і пишемо, що це мова PLPgSQL.
As долари. Ми декларуємо, що рядок буде називатися запис, і в цьому репорті, тобто звіті, буде текст спочатку пустий, який ми потім заповнимо. Починаємо запис, починаємо його і виводимо дорівнює, яке буде виглядати як рамки таблиці. Далі звіт про кількість сховищ за категоріями, дата формування, теперішня дата, і знову виводимо дорівнює. Далі робимо цикл, що поки в нас є рядки. Створюємо знову тимчасову category summary, так само як і в третій задачі. Беремо ID регіону, ID області, назву регіону, дефіс, назву області, даємо їй назву псевдонім регіон область, далі категорію родовища і тоді кількість родовищ через <clears throat> ID родовища. З регіону, так само join область, join родовище, групуємо по ID регіону, ID області, назва регіону, назва області і категорія. Тоді так само створюємо вертикальні підсумки, ID регіону, ID області, регіон область, наш рядок, і кількість родовищ, як загальна кількість родовищ по областях. Беремо з попереднього тимчасового, так само групуємо по ID регіону, ID області і регіон область. Тоді вже робимо загальний запит. Беремо з цих тимчасових регіон, область, категорію, кількість родовищ і загальну кількість по області. Через left join додаємо вертикальні підсумки, гуртуємо, сортуємо і запускаємо цикл, який буде нас записувати. А саме <clears throat> кільцювання. Регіон та область, категорія, кількість сховищ. Так само бачимо, тут буде новий рядок і буде виводитися в рядку регіон область. Категорії буде відповідно виводитися нижче під категорію категорія, кількість сховищ. Ось. Deposit count. Загальна кількість по області, total per область, і знову виводяться рисочки як відділення. Далі ми закінчуємо цей цикл і підсумки по категоріях. Знову оголошуємо цикл, який буде брати суто категорії і кількість родовищ з цими категоріями. Робимо джойни, групуємо по категоріям, і тоді вже останній запит категорії, кількість родовищ по категоріям з тимчасового Category Summary. Групуємо по категоріям, знову починаємо цикл, в якому ми будемо виводити якраз таки ці категорії і кількість загальна по категорії родовищ. Далі завершуємо. Повертається наша функція звіт, і ми його через функцію select, тобто через запит, викликаємо. Ось так це все буде виглядати.
Задача 9. Створити функцію мови PLPgSQL для видачі звіту за умовою задачі 5. Використати курсор. Аналогічно, як і попередній задачі, створюємо або заміняємо існуючу функцію з такою ж назвою, яка буде повертати текст мовою PLPgSQL. <clears throat> Оголошуємо, що у нас буде в звіті текст початково пустий, далі у нас буде запис рядка і курсор, який ми будемо використовувати. Так само створюємо тимчасове CTE Latest Resources, вибираємо ID родовища і найновішу, тобто саму останню дату з таблиці ресурсів. Групуємо по ID родовища. Так само створюємо теперішні ресурси, ID родовища, видобувні запаси, ресурси і з попереднього тимчасового найновіша дата. Приєднуємо цю попередню тимчасову таблицю. Так само створюємо report дату, в якій вже буде ID регіону, ID області, ID родовища, назва регіону, назва області, назва родовища, геологічні запаси, видобувні запаси і найновіша дата, а також різниця запасів. З таблиці регіон приєднуємо область, родовище і теперішні запаси. Використовуємо знову RG, беремо назву регіону, кома, назву області і назву родовища як location. Далі <clears throat> геологічні запаси, видобувні запаси, різниця запасів і найновіша дата з тимчасової report data. Групуємо по ID регіону, ID області і ID родовища. Починаємо запис в звіт. Так само починаємо з дорівнює, звіт про запаси корисних копалин, дата формування, теперішня дата, current date, і знову виводимо дорівнює як табличку. Потім ми відкриваємо курсор, починається у нас цикл. Ми цей курсор запихаємо в рядок і ставимо йому, що він вийде з цього рядка, якщо не знайде наступного рядка. Починаємо записувати локація, і виводиться локація, геологічні запаси, виводяться геологічні запаси, видобувні запаси аналогічно, різниця в запасах, дата останнього оновлення, тобто last update date, і знову виводяться рисочки для відділення. Завершуємо, закриваємо курсор, повертає наш звіт функція, після цього ми завершуємо і через select викликаємо. І ось як це все виглядає. Це було останнє завдання в моїй курсовій роботі. Всім дякую за увагу. Гарного вам вечора.